В обробітку знаходиться тисяча сто шістдесят гектар землі.
Зернові технічні культури у господарстві села Красносілля на Кіровоградщині вирощують протягом двадцяти трьох років. Керівник Сергій Сокол каже, на початку повномасштабної війни працювали двадцять три людини, нині двадцять, з них сімнадцять чоловіків.
З цих працівників п'ять пенсіонерів у мене. Один у мене пішов добровольцем, от, а два мобілізованих. В минулому році було заброньовано шість чоловік у нас. От. Зараз, ну, стає таке питання, от, розумієте, от, техніка дорога, імпортна, коштує великих грошей. Для того, щоб виростити тракториста, треба п'ять, ну, від трьох до п'яти років. Так само комбайнера.
Говорить, особливо бракує працівників під час посівної та жнив. Про оновлені з січня вимоги бронювання для аграріїв знає. Тепер для отримання статусу критичного підприємства господарство має обробляти не п'ятсот гектарів, а вдвічі більше. Друга зміна – господарство повинно мати мінімальний річний дохід не двадцять мільйонів гривень, як торік, а сорок. Кількість заброньованих не змінилася – п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних працівників. Сергій Сокол каже, нині його господарство відповідає новим критеріям для бронювання. Хвилюється, щоб не було змін протягом року.
Буде критерій півтори тисячі гектар землі, вже я не підпадатиму під бронювання, от, під критичність. Розумію, треба і державу захищати. Все цілком справедливо, чесно, але підхід повинен бути адекватний. Комусь треба робити. За нашими спинами стоять не тільки наші працівники, а ще пайщики.
У нас взагалі в селі вже немає людей. Дуже багата кількість хлопців, які на війні. От що залишилось, з тим працюємо. І було б непогано, звичайно, щоб нам вдалося їх забронювати.
двісті п'ятдесят гектарів землі має в обробітку фермер із села Карлівка Олександр Шепеленко. Вирощує соняшник, пшеницю, кукурудзу. Облаштував десять теплиць. Каже, в господарстві працюють шість чоловіків, половина заброньовані. У сезон вирощування овочів наймає до сорока працівників. Це жінки, чоловіки з відстрочками та студенти.
Займаємось кавуном, динею, огірком, перцем, відкритим ґрунтом, солодкою кукурузою.
Зі слів фермера, господарство не відповідає вимогам Мінекономіки для визначення статусу критичних підприємств, бронювання оформлює через обласну військову адміністрацію. Овочівництво – головний критерій, що дозволяє бронювати працівників.
Ви повинні від трьохсот тонн виростити овочів в рік. Ми виростили шістсот п'ятдесят тонн.
Каже, для отримання статусу критичного підприємства відповідають і іншим критеріям, не мають податкової заборгованості та виплачують мінімальну для бронювання працівників заробітну плату від двадцяти однієї тисячі шістсот сімнадцяти гривень. Вважає, умови визначення критичності підприємств потрібно переглянути.
От вибрати огірка гектар потрібно більше двадцяти людей в день.
Один гектар, двадцять людей в день повинно працювати. І вони отримують ті самі кошти, що і на тисячі гектарів працюють ті самі трактористи і комбайнери.
На Кіровоградщині зернові та технічні культури вирощують понад три тисячі господарств. З них мають в обробітку від тисячі гектарів двісті сорок вісім. Всі, хто має менше, не відповідають критеріям визначення критичності, які у січні оновили Кабмін і Міністерство економіки, пояснила керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
Ті, хто не підпадає під ці критерії, звертаються в ОВА, де критерії орієнтовані на більш дрібних та середніх виробників. Існує два шляхи бронювання. Якщо це через міністерство, то заявка подається через кабінет в Державному аграрному реєстрі, так званий ДАР, і далі вона опрацьовується електронним шляхом. Якщо це звернення йде на ОВА, це через канцелярію обласної військової адміністрації. Видається рішення про відповідність підприємства критеріям, про те, що воно є критично важливим для забезпечення потреб області. І бронювання, наступне бронювання вже конкретно людей відбувається через Дію, через портал Дію.
Обидва шляхи передбачають процедуру бронювання працівників до місяця. Посилення критеріїв не вплине на продовольчу безпеку держави, бо аграрії мають можливість бронювати робітників через обласні військові адміністрації, вважає кандидат економічних наук Андрій Новак.
Основу продовольчої безпеки формують все-таки більш крупні, середні, вище середню і крупні аграрні компанії.
Каже, нові критерії – це виклик передусім для малих фермерських господарств.
І для деяких середніх розмірів фермерських господарств, особливо тих, які не дотягують до доходу сорок мільйонів гривень на рік. Тому що обробіток тисячу гектарів, в принципі, для середнього фермерства це така нормальна кількість. Досить багато середніх фермерів мають не менше тисячі гектарів в обробітку, але отримувати дохід такий, як сорок мільйонів гривень, це дуже багато залежить і від погодних умов, по-перше. По-друге, для сходу і півдня країни це залежить від того, яка частина площі, всі площі знаходяться в зоні обстрілів, тобто в зоні ускладнення чи унеможливлення обробітку землі. Тобто тут є дуже багато факторів, факторів війни і того, що пов'язано з війною, які роблять досить значну кількість малих і середніх фермерів такими, які не підпадають під нові правила бронювання.
Вважає, нові критерії також ускладнять пошук працівників для малих і середніх фермерських господарств. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.